Екстрена ситуація. Нам виключили світло. Ці пуни мої ще порозбігалися. О, так. Будемо зараз збирати, підключати їм коврик. Так, ось там вони, да, вибігали. О, так. Зараз позбираю їх, підключу ось такий їм коврик з підігрівом та все покажу. Не буду садити телефон, бо немає світла. Ось я їх всіх зібрала, посадила на коврик, пелюшка зверху. Таким чином виходимо з положення, коли немає світла. Кімната вже трішки остила, охолола, бо немає світла. І ось вони ось так на коврику теплому. Ну, такі в нас робочі моменти. Ось. Підсвічу їх. Ну, в принципі, вони хтось адаптувався, хтось тулиться один до одного. Ну, в принципі, нормально. Як все підключено, ось це світло, а ось це сам коврик підключений. Тут у нас ось маленький інвертор, підключений до великого акумулятора. О 5 годині вечора нам обіцяють включити світло, тому, в принципі, десь до 5-ї, я думаю, цей акумулятор витримає у такому режимі, на такому коврику. Перепелята дочекаються до ввімкнення вже електроенергії. Та все буде як раніше. Якось так у нас. Пишіть коменти, якщо щось непонятно, буду всім відповідати, як що працює. До побачення, до зустрічі на каналі.